Привітки усім. Привіт-привіт. Прогуляємося з вами сьогодні по ботанічному садочку. Хто впізнає, той впізнає, де це знаходиться. Така у нас сьогодні гарна весна, класна. Сьогодні в суботу з десяти до шістнадцяти відкрито, вхід вільний для людей, можна, можна тут відпочити собі, прогулятися. О, такі тут сходини. Моя мобілка, мобілка десь на сорок процентів заряджена, то стрім буде недовгий. Покажу вам основне все. А далі вже так, прогуляємося. Відео ще засняла вам невеличке. О, привіт, Альона, привіт, привіт. О, дивіться, яка класна тут у нас. Гуляємо сьогодні по ботанічному садку. У нас тут є в Житомирі такий сад ботанічний, гарний. Але тут, правда, весня, весна, нічого не цвіте сьогодні, ще поки так. Але все рівно класно прогулятися. Свіжий воздух, це повітря. Ой, якісь тут пір'ячки валяються. Не знаю, яких пташок. Чи голубів, чи якихось великі якісь пір'я. Може, якісь гусей. Да, тут камінчики різні, альтанки. Такий гарний. Вон яка гарна теж альтаночка. Тут колись весілля можна було тільки знімати, і то за окрему плату. А так от відкрили цей ботанічний сад. І тепер можна хоча б в суботу, в неділю прогулятися. Ой, які тут туї величезні вимахали за стільки років. Тут біля кожного дерева різні таблички є, як називається, кущики різні. Але вони весною класно цвітуть. Сьогодні воно птеродактиля, може якогось птеродактиля чи динозавра якогось пташину. Отут різні такі. Можна туди-сюди ходити, ходики. Сьогодні була, зараз піду вам покажу. Це поки знімала відео невеличке таке, на дванадцять хвилин засняла. Думаю, хай буде ще відео. А це стрімчик вже включила.
І там у нас зараз, да, плюс чотири, плюс чотири, вроді, типу, якби нема такого сильного морозу, там плюс один, мінус один. От. А все-таки. О, навіть туалети поставили, раніше не було їх тут. О, прогрес тут. І плитку я бачу гарніше, ну, трошки його вдосконалюють цей сад. А то було таке, ну, і листя тут поприбирали, такий асфальт. Правда, асфальт стародавній. О, трошки більше вже людей. Я як це прийшла, нікого не було. А це вже більше людей стало. Я, можна сказати, одна з перших прийшла. Хоча вже скільки там, почти дванадцять годин. Ні, не особо люди хочуть йти. Да, природа така, наче у лісі. Отут є такий гарний цей. О, тут таблички, що тут не можна робити. Курити, випивати, багаття. Що тут ще якісь такі знаки? З колясками ходить, велосипедами, кросовками по газонах. О, дванадцять сорок один, да. О, тут яблуня не, Недзвецького, поняли? Тяньшаню, з гори Тяньшаню. Родина Розові, гора Тяньшань. Добрий день, Наташка Ліон. І от тут дивіться, які тут якісь лавочки цікаві поставили.